Цікавий варіант є. До речі, у нас в наявності є засіб для консервації кузова. Балони йдуть, це Гравітекс плюс герметик. Балони йдуть як під Гравітекс. Поняли? Під пістолети оці. Чорний, сірий є колір. Це шумопоглинаюча така тема, розроблена на каучукові, резинова, антикорозійна. Там. Коштує воно п'ятсот п'ятдесят гривень. Там, кажеться, один і два кілограма. Да. тисячу, ну да, тисяча двісті, один і два кілограма. Це взагалі шикарна тема від фірми Тротом. Два в одному. Вони в народі називаються як жидкі подкрилки, по суті. Давайте почитаємо, що нам пишуть на сайті Мультифарб за цей засіб. Увага, цей продукт вражає. <laughs> Чим? Засіб для консервації кузова. Два в одному. Антигравій плюс герметик. Ну, давайте ж. Продукт, так називаємий у народі рідкі підкрилки, на основі каучуків і смол, призначений для захисту кузова автомобіля від механічних пошкоджень, іржі та атмосферних впливів, а також для герметизації швів за допомогою антигравійного пістолета. Щось так написало цікаво. Має шумопоглинальні властивості та може покриватися всіма видами ел еф пе. Після висихання формує міцне покриття. Легке нанесення без підтікання. До чого це все? Легке нанесення без підтікання. Це можна дописати на кожен продукт легке нанесення без підтікання. Залишається еластичним після висихання. Ну, це да. Зносостійкий. Коротше, в двох словах. Е, антигравій плюс герметик іде в балонах як під гравік, один і два кілограма. Воно набагато гнучкіше, як висохне, аніж просто гравітекс. Призначається для того, щоб покривати днище, днище, колесні арки. Також можна використовувати перед маляркою на порогах. Якщо ви покриєте днище просто антигравієм, він задубіє як дуб. Коли машина їде, вона все одно трохи грає. Так? Мікротріщини образуються. Зимою що там? Слякоть, хімія.
Заходить в мікротріщини і живе охрененно. Це їхня среда потім там під цим же ж антигравієм. Що нам дає, значить, оцей засіб антигравій плюс герметик два в одному? Він розроблений, там дуже, дуже така складова хімічна, розроблений на прорезинених віщах, таких як каучук. І після висихання він трошки еластичний. Тобто він вроді такий твердий, але в той час він трошки еластичний. Тобто там, де буде мікромашина грати на нерівностях, там цей буде антигравій плюс герметик чуть-чуть тягнуться і не розриватися там. Ви поняли, в чому прикол? Кроме цього, він є шумопоглинаючий. От. І антикорозійний, соответственно. Ну, в любому, в любому случае, випадку, верніше. Якщо є голий метал, відкритий метал, допустим, перед нанесенням краще пробігтися там якимось аерозольним епоксидним ґрунтом там, чи чимось таким. Поняли, так? Тобто все дуже просто. Є сірий, є чорний колір цього антигравій плюс герметика. І ціна його за балон один і два кілограма п'ятсот п'ятдесят гривень.